21 рік ковід. І ми пішли в дистанційне навчання. Ми приймали ці важкі рішення, були карантинних обмеження. І ми успішно долали його. Ми всім показали, як зріс наш колективний імунітет, нова фраза тепер є. 22 рік. Кривава повномасштабна агресія. І знову у нас обмеження. І знову у нас укриття і дистанційна робота. І це все не сприяло фізичному розвитку, згуртуванню, вихованню лідерства і так далі. Ми не здалися і не здаємося. Ковід практично перемогли, ворогу дали відсіч і крокуємо до перемоги. І ця програма – це ще один спосіб виховувати в нас фізичну силу і лідерські якості. А також це ще одна дуже гарна нагода показати всім, хто такі українці, хто такі завзяті і незламні українці. Тож вперед, тільки вперед, в змагання, слава Україні!
Я вважаю, що саме на цих змаганнях ви можете проявити себе якнайкраще, здобути новий досвід змагальний і знайти нових друзів і просто отримати гарні позитивні емоції. Ну, на мою думку, ці змагання можуть стати першим кроком на шляху до спортивних досягнень вищих, вже на шляху до спорту вищих досягнень.
Такі змагання повинні пройти в кожній школі. Потім далі такі змагання проходять в громадах, уже виставляє школа команду, яка перемогла. Потім ці змагання проходять в громаді. Потім змагання третього етапу районного, вже змагаються територіальні громади між собою. І потім обласний етап, там, де будуть змагатися представники районів. І потім ми виставляємо ті переможці команди вже на всеукраїнський етап.